Дня, друзі! Сьогодні для мене надзвичайна і дуже тепла зустріч. Сьогодні я зустрічаюсь, як для мене, з неймовірною людиною. Я думаю, що ви після нашого інтерв'ю ви теж це відчуєте. Це Олена Майданник, лікар-психіатр, лікар-акушер-гінеколог, інструктор з тактичної медицини, лікар фізичної та реабілітаційної медицини. Привіт!
Привіт.
Як настрій?
Бойовий.
Олена, я хочу почати спочатку, як для мене спочатку. Я хочу сказати всім нашим глядачам, що починала ти, будучи лікарем-акушером-гінекологом. Ти захистила дисертацію, ти була завідувач відділенням в одному з, я вважаю, найпрестижніш-, найпрестижніших лікувальних закладів, це перинатальний центр міста Київ, а потім щось трапилось. Ти можеш сказати, що?
Е, ну, трапилось далі життя, е, продовжився шлях. Е, ну, насправді, психіатрією я почала займатися, ну, напевно, з психології, і початок був задовго до, е, тому що е, я почала вивчати перинатальну психологію для того, щоб е, викладати в школі для батьківства. Мені завжди подобалася психологія ще, ну, напевно, так, з, зі свідомого віку, років з п'ятнадцяти-шістнадцяти, мені завжди подобалося спостерігати за людьми, за процесом їх мислення, за тим, що відбувається навколо них, за процесами свідомості. Ну, це я зараз вже знаю, як це все називається, тоді це просто для мене було, напевно, спостереження. І коли я увійшла в медицину, в шістнадцять років поступила в медичний університет, то, звісно, це була, це медичний факультет, загальна лікувальна справа, і в нас не так було багато часу на вивчення психології, психіатрії. Це були окремі курси. Е, якось все рівно воно йшло паралельно поряд зі мною, е, тому що я відчувала, що в людині є організм, є органи і системи, але цим всім керує мозок. І мені завжди було цікаво, як це відбувається.
Я хочу доповнити, вибач, коли в перинатальному центрі Не так. В перинатальному центрі народжують жінки передчасно. І передчасно не тільки тридцять шість тижнів, а й двадцять тижнів, і двадцять два тижні, тобто коли можуть втратити дитину. І Олена вперше започаткувала ем, терапію, да, терапію цих жінок, вона збирала їх і е, допомагала їм пройти цей шлях потім.
Так. Так, на цьому, в принципі, була потім побудована а, дисертаційна робота, тому що а, з перинатальної психології, звісно, дитина приходить, життя зароджується, народжується в жінці, але вона приходить в родину. А, я почала вивчати сімейну психологію, психотерапію сімейну, далі психосоматику в акушерстві, гінекології, яким чином впливають психічні процеси на процеси, вже які відбуваються в організмі жінки. Ну і далі вже почався ось цей шлях, напевно, який дуже багато років вже тягнеться. Ну, більше десяти років я цим займаюся, якби. Але е, коли е, хотілося б щось таке донести до, про материнство і про життя, про цінність цього життя, що не все, вибачте, на органному рівні тільки відбувається, що все відбувається на клітинному рівні, а цим всім процесом займається нейроендокринна регуляція, нейроімунна регуляція. І саме на цьому була побудована дисертаційна робота, яка і пов'язала це було там прогнозування ризику передчасних пологів у жінок з високим психоемоційним навантаженням. І тоді було важко на той момент е, затвердити тему, тому що ну, всі проходять ради наукові, але донести, чому саме така тема, і
Тобто їм на той час було це не цікаво.
не цікаво і не зрозуміло, вже коли ми захистили з професором дисертацію, я дуже дякую професору Ірині Борисівні Яцковській, яка на це пішла. Тоді було сказано, що навіть на нараді вчені, що думали, що це якась авантюра, тому що, ну, де, вибачте, якби
Психо.
органи системи жінки, а де голова. І всі говорили, що так, всі знають, що ці проблеми від голови, але довести це, ну, неможливо. І тоді почалися перші доповіді, виступи на конференціях стосовно того, як важливі процеси психічні, як вони впливають на процеси в усьому організмі. Тоді я пам'ятаю, що це все ще було дуже так відношення, Не буду вже казати, як мене називали, але зараз вже всі стали психологами, менторами, психотерапевтами, це вже зараз зрозуміло. А тоді це був тільки початок, і було важко пробити цю, цю тему, цю ідею того, що важливо думати і звертати, звертатися до, все ж таки до наших керівних структур. І так і вже виникла ідея йти в психіатрію, тому що вона в собі включає не тільки процеси психології, вивчення клінічної психології, медичної психології, тестування, вона в себе включає і психотерапію як метод корекції, який застосовувався тоді з жінками, тому що такий метод, як арт-терапія, тоді був початок.
Дивиться медичних працівників.
Сейчас будет, это включили свет, и генератор переключится на...
Угу. Більшість медичних працівників буде дивитися. Я пам'ятаю, як вона прийшла і вперше сказала, я уходжу з акушерства і гінекології, уходжу з цього закладу. Я була в шоці, я чесно скажу, я почала її вмовляти і казати, так, стоп, не може нормальна людина відмовитись від цього, бо це джекпот. І вона сказала мені, вибач, в третьому лиці, вона сказала, ні, я прийняла рішення.
Так.
І в мене питання таке, чи складно тобі було прийняти рішення, бо я знаю, що соціум, це я одна була, я впевнена, що це була мама, я впевнена, що це була родина. А, скажи, це було важко? І як ти, а, як ти вирішила це питання, як ти знайшла, ну, в собі сили, от таке питання задам тобі, отак от після тридцяти змінити своє досить успішне життя?
Угу. Е, ну, прийняти рішення саме було, ну, не важко, тому що, я ще раз повторюся, я постійно це кажу, я не йшла з акушерства і гінекології, тому що в мене там щось не вдалося, або я не бачила е, якихось перспектив. Якщо ви пам'ятаєте, тоді якраз була конференція в Берліні, я там приймала участь. І багато чого бачила попереду. Але так сталося в житті, що я мала проблеми зі здоров'ям фізичні. І пройшовши ось цей шлях якийсь невдалих спроб подолати це все, я опинилася тут в NODUS. І коли вже мене тут команда поставила на ноги, почала вникати в процеси психології ще більше, тому що я пройшла якийсь шлях, ще додатковий, вже мала якийсь досвід боротьби. І тут я почала вже працювати як лікар-психіатр з пацієнтами і з бійцями. Для мене це був як склався пазл, тому що е, всі ці роки, коли почалася війна, ще задовго, якщо ви пам'ятаєте, коли був ще Майдан, я казала, що буде війна.
Угу.
Тоді теж на мене дивно дивилися, але якось внутрішньо цього була, постійно готувалася і боялася цього, бо я розуміла наслідки, які будуть. Коли почалася війна, всіма можливими способами допомагала, на передову щось відправляла, збирали ми там щось. Якось була така ініціатива до того, щоб якось хоча б допомогти, бо тоді приходили повістки тут і до мене в тому числі, тому що в мене була хірургічна спеціальність, чомусь в нашому потоку прийшли повістки. Але на той час якраз був захист дисертації, і якось так вирішилось, що ми залишились все ж таки. І на той час рішення не їхати на передову в шпиталі або не приймати участь як лікар в бойових діях, мені ну, якби більше допомогло, напевно, залишитися те, що тут адміністрація і лікарі казали, що, напевно, ми тут маємо щось робити в тилу, щось ми тут маємо допомагати комусь. Ну, на той час в мене була маленька дитина. Чи яке б рішення було далі, я не знаю. Ну, я кажу за той час. Але так сталося, що якраз почався активний Славянськ, почалися перші переселенки, і було прийнято рішення допомагати жінкам, переселенкам, які приїжджали в Київ, надавати їм ось таку допомогу. І це було
Психіатр... Психологічну допомогу.
і психологічно, так, психо в тому числі, тому вони, їм треба було десь народжувати, і тоді перинатальний центр взяв на себе цю функцію. І я була відповідальна за звітність, за роботу з ними, за прийоми, за цю, ну, якусь документацію, в тому числі за психологічну роботу. І тоді е, перший ось той досвід е, очей е, цивільного населення е, мене вразив. І, е, звісно, я, е, для мене це не було якось, е, знаєте, мені хотілося бути чимось допомагати, мені хотілося бути до, до цього також дотичною.
І я пам'ятаю першу двійню, яку забрали прямо з вокзалу і потім прооперували, вона народила передчасно, як ми збирали речі. І як вони розповідали, що на її очах відбулося, як снаряд потрапив там в кухню.
Ну так, да, тоді це було жах.
Тоді це було. Тому, коли я вже потрапила в NODUS і побачивши тут вже безпосередньо тих бійців, які були там, і працюючи з ними як лікар-психіатр, це був початок такий, ну, напевно, з нуля.
Скажи мені, будь ласка, чому саме тобі а, головний лікар цієї клініки запропонував це? От ти як сама себе? Ну чому тобі?